Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Не можу не написати хорошу новину, пише телеграм-канал Миколаївський Ванька. Далі мовою оригіналу. У Чулаківці після прильоту по гуртожитку на вулиці Млинової та ще подекуди лягли спатоньки мобіки ДНР разом із командиром і деякі іранські інструктори дронів. Буквально щойно підтвердилися кілька десятків російських загарбників і близько 20 іранців. Решта 300. Завали розгрібали цілий ранок, пише телеграм-канал. Як зазначають джерела, ще одну партію іранців поклало на Антонівському мосту сьогодні, коли їх транспортували в невідоме місце. Відповідні фото вже гуляють в мережі. 24 вересня місцеві жителі опублікували світлини Антонівського мосту, на яких вже непомітно альтернативної переправи – вервечки барж, яка проходила під опорами. Інформацію оприлюднено у телеграм-каналі «Херсон. Війна без фейків». У дописі аналізується стан споруди, її придатність для переправи військових вантажів. При цьому робиться висновок, що росіяни, схоже, використовують інші нові способи переправи БК і палива на правий берег Дніпра. По-перше, не дивлячись на те, що полотно мосту пробито у багатьох місцях, він все ще проїзний, зокрема, ним їздить цивільний транспорт. Важкій військовій техніці, наприклад, танкам, бензовозам переміщуватись ризиковано, але легкі військові автівки рухатись можуть. По-друге, на світлині видно, що з-під опор Антонівського мосту зникли баржі. Цей факт свідчить про те, що окупанти мають дефіцит водного транспорту після того, як ЗСУ кілька разів топили баржі, які везли підкріплення росіянам. Саме тому тепер баржі вже не базуються під мостом, а, схоже, використовуються за своїм прямим призначенням. Крім того, місцеві жителі зазначають, що окупанти перемістили ще й плавучі крани, їх перебазували до Голої пристані на лівому березі Дніпра. Від Голої пристані до Антонівського мосту біля 20 кілометрів, неподалік проходить автотраса, якою має можливість рухатись транспорт армії РФ. У коментарях до основного допису повідомляється, що у Херсоні та Херсонщині у військ РФ наразі не відчувається нестача палива. При цьому пояснюється, яким чином росіяни переправляють паливо з лівого на правий берег Дніпра. Використовують трубопровід, прокладений на залізничному мосту. Про хитрий спосіб росіян перекидати техніку напівзруйнованим Антонівським мостом 23 вересня розповів херсонський журналіст Костянтин Риженко. Антонівський міст знову повстав із мертвих. Через міст знову йде рух техніки. Машини під'їжджають до пробоїн, вмикають світло і одразу ж вимикають. Водій встигає за декілька секунд запам'ятати маршрут проїзду і вже з вимкненими фарами їде далі, повідомив розслідувач. Вочевидь, такий режим світломаскування використовується окупантами для того, щоб не стати помітною ціллю українських ракетників та артилерії. Водночас нардеп, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки Юрій Мисягін вранці 24 вересня оприлюднив свіже відео, зняте в районі Антонівського мосту. Ракурс знизу, ймовірно, з паромної переправи. Кадри Демонструють суттєві пошкодження частини мосту. На одній з ділянок відсутня огорожа та наявні декілька метрових вирв. Об'їхати які важкому транспорту майже нереально. Руху техніки на відео не зафіксовано. Утім, варто зазначити, що ці кадри відзняті вдень, а перекидання військової техніки зазвичай здійснюється у темний час доби. Вочевидь, справи з логістикою альтернативними переправами у росіян кепські, якщо вони вдаються до транспортування відверто небезпечним для життя маршрутом. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.